Громадське об'єднання «Майдан». І шляхом цього громадського об'єднання готуватися до проведення виборів мера Києва, до проведення виборів Київської міської ради, до проведення нових виборів всюди, де нелегітимні мери, ради. І врешті-решт ми прийдемо до того, що коли в Україні відбудуться президентські вибори, наш з вами у цій організації буде абсолютна більшість українського народу, так як це було в Польщі, коли в солідарність входила більшість дорослого населення Польщі. Саме тому їм вдалося перемогти комуняцьку кліку. А ми з вами у такий спосіб переможемо цей бандорежим. І це буде наша з вами пряма і дуже правильна відповідь. А поки що, друзі, не боїмося цих законів, ігноруємо їх, живемо за Конституцією, за мораллю і за Божими заповідями. Бо за нами правда, за нами сила і за нами справедливість. І ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні!
Дякуємо. Шановна громада, як кажете? Зека.